Ну, ми неодноразово говорили з вами, Марії, про те, що весь тиск на Росію <clears throat> пов'язаний з намаганням Трампа вийти на більш ефективні мирні перемовини з президентом Російської Федерації. І коли пішла мова про томагавки, і коли Трамп став говорити, що він готовий розглянути питання про надання томагавків, я нагадаю, що це була ініціатива саме української сторони, а Сполучені Штати завжди казали, що вони готові це розглядати. І коли Трамп говорив про необхідність більш серйозних санкцій, пов'язаних із закупівлею російської нафти для Китаю і для Індії, і про те, що європейці мають запровадити більш серйозні санкції проти Росії і перестати купувати її нафту і газ. Все це було елементами тиску. Якщо хочете, це був висновок Трампа з цієї зустрічі, яка відбулася у нього з Путіним в Анкоріджі. Він побачив, що Путін не готовий до будь-яких реальних мирних домовленостей, до припинення вогню на російсько-українському фронті.